Нащо так пугати? Нащо так громко це зробив? Нащо це було робити? Господи. Нащо ви мене так пугали? Типу, заходь в нашу кафетерію, типу, та бери своє кофе, ну, типу, заказуй своє кофе, меню. Доброго вечора, козаки, і це в нас е, гра Diner in the Storm, типу, їдальня у штормі. Нащо треба було так пугати? Цей початок, блін, цей звук, я постійно забував, що тут така система є. Ну, типу, це гра, я не знаю, чи можна сказати, що броділка, чи як. Я, напевно, піду розмовляти. Ну, типу, тут треба з усіма розмовляти і мати, блін, хоч якусь розуміння англійської мови. Типу, я не роблю зараз сьогодні, чи я не роблю сьогодні автограф чи фото, чи зараз. Е, вибачте, а ви хто така?
Ти не знаєш мене. Я Брана Стар, типу, Брана Зірка. Я маю три мільйона підписників на моїй ай Пейсті.
Типу, не знаю, додаток такий, типу, iTasty, не знаю. Ем, вибач, але я, типу, не зареєстрований в додатках чи щось такого.
Що? Як ти, типу, общаєшся з людьми?
Ем, я просто слухаю радіо, типу, всякі там, типу, телефонні дзвінки. Просто розмовляю, в принципі, як обичні люди.
Ах, це кльово. Типу, хочеш ти розповісти, типу, про це на лайвстрімі, типу, на трансляції для моїх підписників про це?
Типу, інтерв'ю зі мною, чи я не зацікавлений в це, чи, чи в мене зараз немає цього часу. Я скажу, ну, типу, інтерв'ю зі мною.
Я, типу, я,
Вибачте.
я багато людей, типу, всі будуть дивитися на цю подію прямо зараз.
Train.
Типу,
<clears throat> Потяги, чи що, що, що мається на увазі trains? Ладно, ну, типу, напевно, відвідувачі.
Відвідувачі будуть дивитися, типу, з цього шторму, ну, типу, з дому тута.
Про цю
Трансляцію чи щось таке. Типу, ти... Ти не думаєш, що це буде кльово, щоб ми могли, типу, показати цю трансляцію для людей, які не можуть зараз вийти і подивитися, порозмовляти зі своїми друзями?
для Типу, такого. А де твій дом? Чи типу звідки ти?
Німеччина.
О, це далеко звідси.
Я подорожую, типу, завдяки моїй праці.
<clears throat> Це завдяки моїй роботі. Типу, картини, екзотичні локації, інтерв'ю. Все це, типу, фантастичні, типу, виклики. Е, що? I like you? Типу, мені подобаєшся ти. Мені, блін, <clears throat> мені подобаєшся ти. Типу, фрази, шторми, все це може бути в інтерв'ю. Ну що ж, погнали. Кльово. Вона сидить в її телефоні. Хм. Ну це був досить довгий діалог. Оцей пацан мене зацікавив. На що ти дивишся, а? Я просто дивлюсь на тебе, ну чи щось таке. Це bullshit taken. Типу, це паршиве, типу, паршива відповідь, щось таке. Ти не дуже дружелюбний. Я не дружелюбний. Ти бачив новини? Е, типу, зараз не дуже дружелюбні часи. Типу, спробуй, типу, з, з... звідси уйти, якщо м'яко сказати. Типу, чи закінчити, типу, цю розмову зразу ж. Давайте дідка поговоримо. Здравствуйте, типу, можна я сяду з вами? Типу, не всі друзі, е, типу, не всі мої друзі, але мен, моє ім'я Каспер. Що це мається на увазі? Каспер? Типу, як привид? <laughs> Ні-ні, як е, біла людина чи що? This man? Типу, як зникаюча людина? Типу, я не можу бути Я не можу бути реально. Типу, зникати себе. Типу, я не можу в прямому смислі зникати. Це, типу, просто ім'я. Як тебе звати? Я Но. Но. Гарно з тобою познайомитись. Ти, напевно, е, багато з ким розмовляєш тут, типу, з іншими людьми. Типу, вони там чекають, коли, типу, закінчиться цей шторм, типу, ну, ми можемо чекати, поки закінчиться цей шторм разом. Це є гарний сенс, з, типу, тут, тут залишатися. Одне я вже зробив. Це щось важливе для тебе. Я хочу для тебе це сказати. Це, типу, чи я тут важливий. Ти колись, е, в тебе був шанс е, зустрітися з customers, чи ти вже казав з customers? Не зараз. Візьми свій час, шторм буде, типу, довгим. Так що можеш зробити це не позже. Так, я вже з ним це казав. Погнали далі. До цієї парочки, чи до телека. Типу, наша нова історія. Ліза тринадцятилітня entrepreneur making five fighters a month. Типу, робить зарядку п'ять разів на місяць, що? Чи щось таке. Типу, марш нам потрібна для прыжков. Типу, а то, типу, всякі шторми. Правильно, Хомер? Дякую, Барт. Цей дощ, типу, йде coming down, типу, падає вниз, щось таке. Ну що ж, локація, типу, авто ринків, чи що, авто Trides, dogs flowing the emergencies, типу, типу, дорога там затоплена, ну, типу, пробки, типу, треба допомога, ну, типу, чрезвичайна ситуація, вибачте за мою москальську. They action and generate the day to stay put. Короче, нам треба стояти вдома. Дякую, Хемер, Ліза, типу, постійно вдома, щось таке. Блін, на що я це читаю? Це так бісить. Може радіо покрутити. Поїхали. Опа. А, в цей час білі бойс, типу, бачили різні там всякі штучки по радіо, там з діджеями, типу, на ці каві радіо, шо? Е, типу, ну це якесь інтерв'ю, я не впевнений, що нам треба це розповідати. Ну, типу, інтерв'ю якоїсь людини, він там попав під шторм, типу, щось такого, типу, Have our eyes the skies tonight, what are you taking the storm? Я не знаю, це, що це мається на увазі, типу, очі в небі? Типу, це якийсь прикол, типу, пси, ну, як вони кажуть, типу, психічний прикол, не знаю.
Е, Соня, я, типу, йду звідси, сі- с- типу, сім штормів, типу, я- як таких я бачив, типу, щось тут е, неправильно, нам треба бути в безпеці, що? Я хочу там брати, типу, шторм, сонці, типу, що ти там, е, біле, там багато років, типу, якісь там молоді зірки, типу, це стає, типу, в нашій студії т- трошки стрьомно, щось там таке, так що треба себе берегти. Я, блін, не можу це зачитати. Мене роздражає. <laughs> Я не, ро- не розумію, блін, стільки, блін, діалогів з кожним мені треба перекладати. Та ще, блін. Добре, з нею поговоримо. End. Типу, я не можу. Я не можу повірити в цей дощ. Чи ти пам'ятаєш, типу, ти перевірив е, все зранку? Я не знаю. Напевно. Але, типу, серйозно, це не так уж і погано. Просто розслабся. Ми можемо просто постояти тут деякий час. Почекати. Хе-хе. Смішно. Хей. Типу, бро. А ти бачив якісь там, типу, чортові е, штуки в, в небі, типу, здесь? А, знову. Ні, реально, нам треба, типу, спитати різних, типу, людей, типу, всякі цікаві різні штучки, що там происходит, шторму, типу, починається. Це реально, типу, цікаво для, типу, я все одно це скажу. Щось таке. Ти сказав якісь штуки в небі, You got quiet the image in the sun. Типу, тут треба краще бути тихим сином. Чому він син? Він ж, блін, високий, дорослий. Мені кажеться, що це дядько якийсь. Well, if you ever need me to take iron and just ask. Якщо ти хочеш мене навести на щось, просто спитай. Звучить смішно. Йоу! Ти, типу, коп якийсь? Ну, типу, ну так, коп. Е, Я просто водитель, типу, який сюди поламався, сюди, типу, приїхав захиститися ПП, якщо не плутаю, то це, типу, підготуватися. Ти, типу, віриш в це місце? Чи щось таке? Чи взяв це місце, типу, приїхав в це місце? Так, типу, тут м, lot of bad people. Типу, я б не хотів би оставатися на вулиці, тому що там багато поганих людей і щось такого. А тут немає.
Але ти, типу, любиш зі, зі всіми розмовляти, типу, з іншими там Space Alliance. Причому тут е, зірковий альянс чи космічний альянс? Типу, вони разом недружелюбні. А, це не Space Alliance, це, типу, розмова з космосом, типу, космічні елементи, не знаю. А, це, типу, була довга поїздка для мене. Е, типа, альянс. Причому тут альянс? Типу, водительський альянс, чи як? Що це мається на увазі? Типу, вона не дуже, типу, проста для мене. Ти правий, пацан. О, вибач, я зараз зайнятий. Я думаю, це, типу, тут безплатно, тут свободне сидіння, може, типу, хочуть сісти. I guest everywhere happens. Типу, він постійно вставляє якісь неправильні словечки. Можна вас зайняти? Не зараз. Добре. Я ще у діда не питав, типу, хочу зараз питати. Так, я вже йду до неї. Ну, типу, для костюму, типу, заказати щось. Хе, типу. Ну, о, ну, отже, that's you or me friend. Типу, не зараз, чи щось таке. Тепер ти мій друг. Що він сказав? Ось я де, ось лиш кофі. Вибачте, але. Опа. Щось пише. Уа! Хей, хто ви... виключив електроенергію чи світло? Ні. Е, Типу, не, не кричіть, типу, це все нормально повинно бути. Chicken story, типу, не, бий, не бійся, не бійтеся, дівчинки. А світ скоро повинен бути включен, включений. Я повинен взяти ключі для генератора. Хе-хе, цей шту... Що це таке? Я забув, не встиг прочитати. Сем, ти чувствуєш це? Так. У нас не дуже багато часу, щоб звідси вбігти. Типу, давай тут трошки почекаємо, але це все ж місце в небезпеці. Тут різні шторми є. Йоми, треба закінчити швидше. Добре, я на цьому діалогі закінчую, тому що в мене час пробігає. Дякую за перегляд, слава Україні та бережіть своїх близьких.